Найприємніша новина цього року – це звістка про народження маленьких хлопчиків. Адже 1 січня 2019 року у Фастівському пологовому відділенні з'явились на світ два парубки вагою 3500 та 3800 грамів. Щасливі мами маленьких фастівчан народили синочків без ускладнень і отримали під ялиночку найдорожчі у світі подаруночки.
Народили їх мами, які перший раз були вагітні і перший раз у них відбулися пологи. Перший хлопчик у нас народився в 13 годин дня, а другий хлопчик народився в 22 години вечора.
Загалом Фастівське пологове відділення розраховане на 30 ліжок, 14 із них для породіль, а 16 для жінок із патологією вагітності.
У нас дуже злагоджений гарний колектив. Працює 7 лікарів, із них 5 лікарів мають вищу кваліфікаційну категорію, двоє – першу категорію. І є все необхідне обладнання для надання невідкладної ургентної допомоги новонародженим і породіллям.
Також у пологовому відділенні є 4 окремі палати для спільного перебування породіллі з дитиною та найближчими родичами. Тут є усе необхідне – два ліжка для дорослих, ліжечко для немовляти, окремий душ та туалет, а за потребою мікрохвильовка та чайник. Також для пацієнтів відділення готують смачні сніданки, обіди та вечері. Останнім часом у Фастові практикують партнерські пологи, тому і окрема зала для таких породіль теж є у відділенні.
Ми схильні до того, щоб більше пологів у нас були партнерських, тобто, щоб жінка не народжувала сама в присутності медпрацівників, а народжувала також в присутності близьких їй людей. Ну, в основному це, звичайно, чоловіки, але бувають на родах присутні ще, якщо чоловік не може, може бути сама близька людина. Це може бути рідна сестра старша, от, або мама вагітна, яка народжує. І тому в нас таких партнерських пологів десь 60% від загальної кількості.
Станом на 11 січня 2019 року у Фастові народилось 14 діток. Усі здорові і знаходяться поруч зі своїми щасливими матусями. Зоя Віталіївна, завідуюча відділенням, радо запрошує майбутніх мам народжувати у Фастівському пологовому. Адже разом із колективом намагаються зробити усе, аби ваші пологи пройшли легко та комфортно. Тетяна Самойленко, Ольга Гончарук, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.